Чи може священник, що втратив зір, бачити майбутнє? Чи можуть очі, які не бачать цього світу, бачити те, що приховано від інших? Друзі, те, що я вам зараз розповім, перевернуло моє розуміння реальності. Мене звати Ігор, я психолог-волонтер із Вінниці. 10 років працюю з людьми, які пережили травми. За цей час почув сотні історій. Важких, страшних, героїчних. Але я завжди залишався раціоналістом. Аж поки в грудні 2025 року до мене не потрапив Олександр. Олександр – сержант, командир відділення, контужений під Бахмутом. Фізично він відновлювався непогано, але душа була поранена. Під час однієї з наших розмов він раптом сказав: «Ігорю, я знаю, що ви не вірите в такі речі, але є священник на Житомирщині. Він бачить». Він сказав мені точну дату нашого прориву під Авдіївкою, за 3 тижні до того, як це сталося. Я тоді не повірив. Але все збулося день у день, година в годину. «Олександре, люди багато чого кажуть у стресі», – відповів я обережно. «Він сліпий, Ігорю», – перебив мене боєць. Осліп від травми після прильоту російської ракети в 22-му. Але після того почав бачити інше. Він бачить війну, бачить фронт, бачить майбутнє. І все, що він мені сказав про мене особисто, про мою родину, все виявилося правдою. Поїдьте до нього. Прошу. У голосі Олександра було щось таке, що мене зачепило. Наступного дня я сів у машину і поїхав. Село виявилося маленьким, всього сотня дворів, старі хати, городи під снігом. Церква стояла на пагорбі, дерев'яна, старовинна. Я побачив, що частина даху залатана новими дошками, сліди обстрілів. Біля церкви не було нікого, тільки слід від ніг у снігу вів до дверей. Я штовхнув двері. Всередині було тепло, пахло воском і деревом. Горіло кілька свічок біля іконостасу, і там, біля вікна, стояв чоловік у чорній рясі. Він стояв спиною до мене, але коли я ступив, він сказав, не обертаючись: «Здрастуй, Ігоре. Я чекав на тебе. Знав, що прийдеш сьогодні». Я здригнувся, він повернувся. Обличчя років 52, сиве волосся, акуратна борода. І темні окуляри, за якими я не бачив очей. Але він дивився точно на мене, ніби бачив. «Отець Данило?» – запитав я. «Так, синку, іди, сідай». Далека дорога була. З Вінниці довго їхати, взимку. Ми сіли на лавку біля печі. Священик усміхнувся. «Ти волонтер-психолог, працюєш із пораненими. Втратив брата на війні. І з того часу не можеш пробачити собі, що не встиг поговорити з ним востаннє. Це правда».
Я мовчав. Дихання перехопило. Про брата я нікому не розповідав. Ніколи. Отець Данило простягнув руку, поклав на моє плече. Він пробачив тобі ще до того, як пішов. І він пишається тобою. Продовжуй допомагати іншим. Це твоє покликання. Сльози самі навернулися на очі. Я витер їх і запитав хрипло. Отче, що з вами сталося? Олександр казав, що ви осліп. Священик усміхнувся. Так, 22-го року. Російська ракета влучила в будинок біля церкви. Я був у храмі. Вибухова хвиля вибила вікна. Осколки пошкодили обидва ока. Лікарі одразу сказали: не побачу ніколи. Він помовчав, провів рукою по обличчю. Того ж вечора в лікарні я лежав у темряві після операції. Очі були в бинтах, біль нестерпний. І раптом у цій темряві з'явилося світло. Не очима, я ж нічого не бачив. Але воно з'явилося всередині мене. Яскраве тепле світло, і в ньому стояла постать у білому. Не бачив обличчя, але чув голос. Не вухами, душею. Голос сказав: Данило, ти втратив зір тілесний, але отримав зір духовний. Тепер ти побачиш те, що має статися. Це твій хрест і твоє служіння. Я слухав, забувши про все. Церква була тиха, тільки свічки тріпотіли. Спочатку я не зрозумів, продовжив отець Данило. Але вже у березні 22-го прийшло перше видіння. Я побачив карту, Київську область, і бачив, як ворог відступає. Бачив наших воїнів, що входять у звільнені міста і села. Бачив людей, які плачуть від радості. Тоді я ще не знав, що це означає. Але почалося визволення. Все, як я бачив. А потім видіння ставали частішими. Я бачив наш контрнаступ за 2 тижні до того. Бачив визволення Херсону за місяць. Спочатку боявся про це говорити, думав, люди вважатимуть божевільним. Отець Данило встав, підійшов до столу, взяв товстий зошит. Тут я записую все, що бачу. Марія, наша паломниця, допомагає мені. Вона записує, а я навчився читати брайлем. Кожне видіння має дату, коли я його побачив, і дату, коли воно має збутися. Він покликав жінку, яка, виявляється, весь час була в бічній кімнаті. Марія, покажи нашому гостю записи. Марія, жінка років 60, взяла зошит і почала читати. Голос спокійний, але те, що я чув, змушувало волосся ставати дибки. Червень 24-го. Запис. Побачив наших на Курській землі. Серпень принесе несподіванку. Збулося. Курська операція в серпні 24-го. Вона читала далі, а я рахував.
Запис за записом, передбачення за передбаченням. І майже все збулося. Деякі події були записані за тижні, навіть за місяці до того, як відбувалися. Скільки відсотків збувається? Запитав я. Отець Данило відповів: приблизно 85-90%. Не все я бачу правильно. Іноді символи, які треба розгадувати. Іноді час зміщується, бачу подію, але не точну дату. Але основне збувається. Отче, а зараз? Що ви бачите зараз? Священник сів, обличчя стало серйозним. Вчора вночі, 6 січня, у ніч на хрещення Господнє, прийшло найясніше видіння за весь час. Я молився тут, один. Була глибока ніч, тиша, і раптом відчув присутність. Та сама, що й у 22-му в лікарні, і світло. Таке яскраве, що я не знаю, як описати. Ніби тисяча сонць. Він підвівся, підійшов до вікна, став спиною до мене. Я побачив карту України. Всю, від краю до краю. Окуповані території світилися червоним. Але це червоне поступово, хвиля за хвилею, змінювалося на золоте. Три хвилі, три етапи, три свята. І голос сказав: Данило, скажи людям, час настав. Рік 26-й буде роком визволення всіх земель. Я витягнув телефон, почав записувати нотатку. Отже, можете розказати детально? Священник повернувся, кивнув і почав розповідати. Я записував, руки тремтіли. Перша хвиля почнеться на Благовіщення. 25 березня 2026 року. Я бачив, як світло починається саме з цього дня. Великий прорив на Запорізькому напрямку. Наші війська рухаються швидко, впевнено. Потім Великдень, 12 квітня 2026 року. Найсвітліший день. Звільнення Маріуполя. Ігоре, я бачив це так ясно, ніби вже там був. Наші війська входять у місто. Голос священника тремтів від хвилювання. Друга хвиля – літо. Трійця – 31 травня 2026 року. Трійця принесе потрійну радість. Я бачив звільнення Донецька. Важко, бої важкі, але швидше, ніж очікують. Наші входять у місто, а люди виходять із підвалів. Худі, виснажені, але живі. І знаєш, що найдивовижніше? Того дня піде дощ. Перший дощ після довгої посухи. Земля напоїться водою, а душі – радістю. А потім День Конституції, 28 червня 2026 року. Символічна дата – звільнення Луганська. Повернення адміністративного контролю над усім Донбасом. Конституція України повертається на всю свою територію. Я бачив, як над обласною адміністрацією піднімають державний прапор. І тисячі людей співають гімн.
Отець Данило сів, витер обличчя хусткою. Я бачив, що ці видіння забирають у нього багато сил. Третя хвиля, продовжив він після паузи. День Незалежності. 24 серпня 2026 року. Початок фінальної фази. Великий наступ на Крим. І нарешті Покрова. 1 жовтня 2026 року. Найважливіший день. Покрова Пресвятої Богородиці. І одночасно День захисників і захисниць України. Два свята в один день. Це знак, Ігоре. Великий знак. Священник встав, розправив плечі. Того дня звільниться Крим. Я сидів приголомшений. Записував усе, але розум відмовлявся вмістити таку кількість інформації. Отче, а знамення? Ви казали про знамення? Священник кивнув. Так, кожен етап супроводжуватиметься знаками. Щоб люди знали, це не випадковість, це воля неба. Зараз, у січні, вже відбувається духовна підготовка. По храмах України починають мироточити ікони Богородиці. Не всі це помічають, але це відбувається. Я чую про це від священиків з різних областей. Небо готується допомогти землі. Перед Благовіщенням у березні, за тиждень до 25 числа, станеться дивне. По всій Україні почнуть масово прилітати лелеки. Раніше звичайного терміну, коли ще прохолодно. Вони будуть кружляти саме над тими територіями, що мають звільнитися. Птахи відчувають зміни раніше за людей. Це буде перший видимий знак. На Великдень, 12 квітня, над Маріуполем засяє особливе сонце. Навіть у найпохмурішу погоду буде світло. Небо розчиститься точно на годину. Точно в той момент, коли підніматимуть прапор над Азовсталлю. Я бачив це. Промені сонця пробиваються крізь хмари, освітлюють весь медзавод. На Трійцю 31 травня, після визволення Донецька піде дощ. Довгоочікуваний дощ після посухи. Земля Донбасу напоїться, а в місті заквітнуть дерева, які вважалися мертвими після років війни. Раптом на них з'являться листя, квіти, природа повертається до життя. А на Покрову, 1 жовтня, над усім Кримом з'явиться найбільше знамення – хмара у формі омофору Богородиці. Величезна, видима з кожного куточка півострова. Вона з'явиться на світанку і залишиться до заходу сонця. Білосніжна, світла хмара. І всі, хто побачить, зрозуміють. Покрова Божої Матері опустилася на визволену землю. Ми сиділи в тиші, свічки догорали. За вікном починало смеркатися.
Ігоре, сказав отець Данило, повернися до мене 1 жовтня. Хочу, щоб ти був тут, коли прийде новина про Крим. Ми разом подякуємо Богу. Ти, я, Марія, всі наші парафіяни. Влаштуємо молебень подяки. Хочеш? Обов'язково приїду, отче, відповів я. А до того часу розкажи людям. Зараз січень 2026 року. Я відчуваю, щось змінюється. Навіть зараз. Повітря стало іншим. Воїни на фронті відчувають. Волонтери відчувають. Ніби перед великою грозою, коли повітря наелектризоване, а небо чекає, щоб розкритися. Я повернуся на цей канал після кожної з цих дат. Розповім, що сталося, що збулося. Ми разом відстежимо збуття пророцтва сліпого священника, який заплатив зором за дар бачити визволення. А тим часом боріться, допомагайте війську, моліться за наших воїнів і вірте в перемогу. Слава Україні! Героям слава!